Ну що, друзі, всіх вітаю на своєму каналі Вінтаж in Ukraine. Лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте, допомагайте україномовному каналу отримати якомога більше переглядів завдяки вашим коментарям та лайкам. Заздалегідь вам дуже-дуже дякую. Сьогодні у нас буде фруктова порцеляна. Фруктова. Фрукти, овочі, ягоди, <laughs> не знаю. Але вона буде їстівна і неймовірно гарна. Ви все зараз побачите, влаштовуйтесь зручніше і натискайте пальчик догори. Якщо хочете задати якесь питання, ви завжди можете написати його в коментарях, написати «Хочу відповідь», і я надам вам у наступному відео відповідь на ваше запитання. А в нас вже чарівна, чарівна ложка. І, можливо, хтось вгадав, що це за листя. Можливо, хтось зрозумів вже. Ось така вона невелика, легенька, дуже гарна. Це та порцеляна сучасна з моєї колекції, яку я дуже-дуже полюбляю. І вже зараз я починаю вам демонструвати цю красу. Я від цього, хотів сказати тріо, ні, від цієї пари в захваті. А в нас з вами зв'язка бананів. Дивіться, яка смачна, гарна та корисна може бути порцеляна. Так, то було листя бананове. Навіть не знаю, як демонструвати. Вона гарна, як не крути, друзі. Як не крути, так і дуже-дуже гарна. Клас. Ось таке блюдце буває. Да, таке роблять в світі. Такі чарівні, чарівні порцелянові речі зустрічаються. Я не бачив ніде, ніколи, ні в кого саме банан. Саме банан, ну не бачив, друзі. Не бачив, не бачив, не бачив. Дивіться. Ну це поставиш і вже настрій. Колір соковитий, гарний. А чашка, ми переходимо до чашки. І ось вже йде до нас чашка.
Дивіться. Текстури, дивіться, навіть як е, здається, що кожуру тільки почистили, починає темнішати. Дивіться, все передали майстри. Банани справжні просто. Ось тобі банани, а ось тобі з очистка ручка. Ручка неймовірно зручна. Чашка лягає дуже-дуже зручно, її не важко тримати, їй класно тримати, і вона ось до тебе розвернута, як тримаєш її. Порцеляна якісна, кольорова гама неймовірна. А в нас початок листопада. Хоча вже і не такий початок, вже ближче середина. А в нас з вами є ось такі гарні бананові історії, від яких я в захваті. Мені здається, кожному з нас така історія сподобається. Ось я вам без своїх рук, щоб не набридати, продемонструю ось таким чином цю пару. Зверніть тільки увагу, яка вона яскрава, яка вона чарівна. Доповнюємо її ложкою. Зараз подивимось, як вона виглядає просто на блюдці. А як вона, друзі, може виглядати? Звісно, що вона може виглядати прекрасно. Прекрасно. Ось такий наш сьогоднішній з вами огляд. А я впевнений, що зміг вас здивувати цією красою. Вона справді гарна, яскрава, підіймає настрій. Те, що зараз всім нам з вами потрібно. Гарний настрій потрібен завжди. Не тільки зараз, а зараз особливо. То ця чайна кавова пара заслуговує на ваш лайк. Ну і звісно, заходьте на каналі дуже-дуже багато гарного, не те що гарного, а неймовірного посуду. Лайкуйте, підписуйтесь та коментуйте.
Дякую заздалегідь всім, всім до нових зустрічей, всім гарного дня і всього найкращого.